У Сумах планують підвищити тариф на проїзд. У комунальному транспорті ціна може зрости вдвічі, у приватному – наполовину. Інформацію про таке озвучили чиновники сьогодні вранці. Більше розкаже наша Юлія Ніколаєва.
Нові розрахунки до міського відділу транспорту надіслав один із приватних перевізників, говорить начальник міського відділу транспорту.
А на минулому тижні до нас надійшов розрахунок від перевізника Суми Пастранс на перегляд тарифу на перевезення пасажирів у розмірі одинадцять гривень на посткарантинний період та тринадцять гривень на карантинний період. Решта перевізників ще офіційно не зверталась, розрахунків не надавали, тому ми зараз займаємося обрахуванням їхніх розрахунків, відповідності методики, все-таки про перевіркою складових тарифів.
Фірма обслуговує дев'ять маршрутів. Її директор Олександр Кузьменко говорити про вартість проїзду відмовився. Зі слів Сергія Яковенка, у розрахунках перевізника про оновлення транспорту не йдеться. Обрахували ціни на проїзд і у комунальному транспорті. вісім гривень автобуси, десять – тролейбуси.
Туди включити всі зміни, зміни і в заробітній платі, зміни, щодо, стосуються щодо підвищення вартості палива, вартості електроенергії.
Міська влада повертається лише до питань е, обговорення вартості перевезень, е, лише до питання е, виконання хотілок перевізників, які е, як в минулі рази, так і цього разу незрозуміло, чим обґрунтовується. Е, Немає розрахунків, ніхто їх не бачив, ніхто їх не, не публічно не оприлюднює. Комунальний транспорт розрахували, що їм треба там вісім гривень аргументований тариф. Якщо вони розраховували саме виходячи з тих позицій, яку виручку вони мають сьогодні, а виручку вони сьогодні дійсно мають мізерну в зв'язку з тим, що комунальний транспорт наразі перевозить в більшості випадків лише пільговиків.
За словами Сергія Яковенка, зміна тарифу на проїзд зміниться не раніше осені. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Голова Асоціації приватних перевізників Сум Олександр Запорожець сказав Суспільному телефоном, що до кінця тижня всі дванадцять перевізників, які працюють в обласному центрі, відправлять до транспортного відділу свої розрахунки тарифу. За словами прес-секретарки ка пе «Електроавтотранс» Ірини Крячко, директор підприємства Андрій Новик у відпустці. На коментар представників підприємства ми наразі чекаємо. Додам, для того, аби ціна проїзду змінилася, проекти рішень мають опублікувати на сайті, далі відбутись публічне обговорення та затвердити виконком. Нагадаю, вартість проїзду у сумських маршрутках востаннє змінювалась у лютому цього року. В кінці січня виконком проголосував за проїзд у приватних маршрутках по сім гривень, для дітей перших-четвертих класів дві гривні протягом усього року. У комунальному транспорті вартість проїзду складає чотири гривні, для школярів безкоштовно.